Всім привіт! Сьогодні створюємо ось такий кавунчик по схемі. Для створення такого кавунчика я буду використовувати дріт. В мене довжина 50 см та ось такі бусини відповідних кольорів. Якщо у вас буде звичайний дрібний бісер, дріт берете менше, ніж 50 см. Думаю, десь 20-30 см має вистачити. Роботу починаємо з верхньої однієї бусини. На один шматочок дроту нанизуємо одну червону бусину. Та цю бусину опускаю на середину дроту. Другий ряд складається з трьох бусин, одна з них чорна. На той дріт, який в мене в правій руці, я нанизала 3 бусини. Лівий дріт в протилежну сторону проводжу крізь ці всі бусини і підтягую. Для зручності роботи на цьому етапі подивіться, чи у вас вийшли два хвостики однакової довжини. Якщо ні, то підтягніть та вирівняйте це. Наступний ряд беремо 4 червоні бусинки та одну чорну. На правий дріт я нанизала 5 бусин, лівий заводжу в протилежну сторону. Будьте уважні, щоб у вас дріт проходив крізь всі бусини цього ряду. Четвертий ряд – це в мене буде 6 червоних і одна чорна. Спочатку на правий дріт нанизую 5 червоних, одну чорну та одну червону. Другий дріт заводжу в протилежну сторону. Наступний ряд наш складається з 9 бусин, 3 з яких чорного кольору. Перша по центру і остання бусинка буде чорного кольору. Наступний ряд я вдягла 2 червоних, одну чорну, 4 червоних, чорна і 3 червоних, всього 11 бусин. Чим більше у вас бусин, тим важче за одну спробу протягти інший дріт протилежний. Це можна робити і поетапно. Тобто спочатку нанизати 3 бусини, потім ще там 3-4 і ось такими шматочками протягти крізь весь рядочок.
Слідкуйте уважно, щоб два дроти проходили крізь всі бусини ряду, тоді ваше плетіння буде правильним та охайним. Для створення останнього зеленого ряду я вдягаю 13 зелених бусин. І крізь весь цей ряд пронизую протилежний дріт. Тепер для того, щоб зафіксувати наш дріт і фігурка не розпліталася, беру один краєчок і зав'язую наче вузлик і в петельку. І повторюю це декілька разів. І на себе назад в петельку, яка в мене утворилася. З іншої сторони роблю те ж саме. Ось такий соковитий кавунчик в мене вийшов. З такої фігурки можна зробити як кулончик, підвіску, підвіску на брелок або навіть сережки, просто прикріпивши відповідне кріплення, для чого ви хочете його якраз от використовувати.